Розглянемо приклади розв'язування текстових задач за допомогою систем лінійних рівнянь. Задача перша. Сума двох чисел дорівнює 70. Одне з них в 4 рази більше від другого. Знайти ці числа. Починаємо із запитання задачі. Знайти ці числа. Мова йде про два невідомих числа. Перше число позначимо через х, друге число позначимо через y. Отже, перше число це х, друге число y. За умовою задачі сума цих двох чисел дорівнює 70. На основі цієї умови ми складаємо перше рівняння. Отже, сума чисел – це додавання х плюс y дорівнює 70. Інша частина умови. Одне з цих чисел у 4 рази більше від іншого. Отже, одне х у 4 рази більше від іншого, це буде 4y. Оскільки це одні й ті ж самі числа, то вони мають задовільняти обидва рівняння. Тобто, іншими словами, нам треба розв'язати систему із двох рівнянь. Розв'яжемо її. Із другого рівняння ми бачимо, що це є фактично підстановка, тому що тут це рівняння розв'язано відносно х. Підставимо значення х у перше рівняння. Одержимо 4y плюс y дорівнює 70. Зводимо подібні члени 5y дорівнює 70. Звідси y дорівнює 70 поділити на 5 – 14. Отже, одне число y дорівнює 14. Знаходимо друге число. Достатньо сюди замість y підставити одержане число. Вийде х дорівнює 4 помножити на 14 дорівнює 56. Відповідь. Отже, мова йде про два числа 56 і 14. Давайте усно перевіримо, чи правильно ми знайшли ці числа. Вони мають задовольняти дві умови в задачі. Перше, сума їх має дорівнювати 70. Справді, 56 плюс 14 це буде 70. Перша умова виконується. Друга умова. Одне з них має бути в 4 рази більше від іншого. 14 перемножимо на 4. Це буде 56. Тобто виконується і друга умова. Розглянемо ще одну задачу. Теплохід проходить за 3 години за течією річки і за 5 годин проти течії 248 км. А за 2 години за течією і 30 хвилин проти течії 86 км. Знайти швидкість теплохода у стоячій воді та швидкість течії.
Починаємо із запитання задачі. В задачі вимагається знайти власну швидкість теплохода і швидкість течії річки. Саме ці дві величини ми і позначимо невідомими буквами. Отже, х кілометрів за годину. Нехай це буде швидкість теплохода в стоячій воді. Або ще інакше ми називаємо її власна швидкість. Y кілометрів за годину – це швидкість течії. Крім того, ми говоримо про швидкість теплохода за течією. Вона дорівнює сумі власної швидкості і швидкості течії. Х плюс y кілометрів за годину – це швидкість за течією річки. Х мінус y кілометрів за годину. Відповідно, швидкість теплохода проти течії. Використовуючи оці позначення, складемо рівняння. Отже, з першої частини умови. За 3 години за течією і 5 годин проти течії теплохід пройшов 248 км. Складаємо перше рівняння. Отже, шлях, який подолав він за 3 години за течією, дорівнює добутку часу 3 години на швидкість за течією х плюс y. І треба додати той шлях, який теплохід подолав проти течії за 5 годин. Тобто час 5 годин треба помножити на швидкість проти течії х мінус y, і це дорівнює 248. Друге рівняння. За 2 години за течією і 30 хвилин проти течії він подолав 86 кілометрів. Так, здається. Так, 86 кілометрів. Отже, 2 години за течією це 2 на х плюс y кілометрів додати. А 30 хвилин треба перетворити в години. Це буде 0,5 години. Тобто 0,5 на х мінус y, на швидкість проти течії. Це буде 86. Отже, ми одержали з вами систему. Розв'язуємо цю систему. Розкриємо дужки. 3х плюс 3y плюс 5х мінус 5y дорівнює 248. Друге рівняння. 2х плюс 2y плюс 0,5х і мінус 0,5y дорівнює 86.
Зводимо подібні члени. 3х плюс 5х буде 8х. 3y відняти 5y буде мінус 2y. Дорівнює 248. Друге рівняння. 2х плюс 0,5х буде 2,5х. 2y мінус 0,5 буде плюс 1,5y дорівнює 86. Зверніть увагу, що у першому рівнянні всі коефіцієнти мають спільний дільник 2. Розділимо ми перше рівняння на двієчку. А друге рівняння коефіцієнти дробові, тому ми помножимо на 2, щоб позбутися цих дробів. Одержимо 4х відняти y дорівнює 248 ділимо на 2, 124. Друге рівняння множимо на 2. 2,5 множити на 2 буде 5х. 1,5 множити на 2 буде плюс 3y. Дорівнює і 86 на 2 160, 172. Як бачимо, дану систему зручно розв'язати способом підстановки, оскільки в першому рівнянні дуже просто виразити y через x. Мінус y залишаємо в лівій частині, 4х переносимо в праву частину. Мінус 4х плюс 124. Помножимо на мінус одиницю це рівняння, одержимо y дорівнює 4х мінус 124. Здобутий вираз підставляємо замість y у друге рівняння. 5х додати 3, дужки відкрити, 4х мінус 124 дорівнює 172. Розкриваємо дужки. 5х плюс 12х мінус 3 на 124, це буде 3 на 100 – 300, 3 на 24 – 72, 372 дорівнює 172. Переносимо вправо без іксів, а вліво з іксами. Ну, оскільки всі доданки з іксами в лівій частині, ми відразу зведемо подібні члени. Це буде 17х дорівнює. Мінус 372 переносимо вправо, буде плюс 372. Відразу виконаємо додавання. 300 плюс 100 буде 400, 70 плюс 70 – 42, 140 і 2 плюс 2 – 4. 144. Значить, 400 плюс 144 – 544.
Х дорівнює. Поділимо 544 на 17. Спробуємо зробити це усно. 510 на 17 це буде 30, і залишається ще 34, тобто ще 2. Виходить 32. Таким чином, власна швидкість теплохода 32 км за годину. Знаходимо тепер швидкість течії річки. Для цього 32 підставляємо у здобутий вираз. Y дорівнює 4 множити на 32 відняти 124 дорівнює 4 на 30 це буде 120, 4 на 2 – 8, 128 мінус 124 це буде 4. Відповідь. 32 км за годину. Це власна швидкість. 4 км за годину. Це швидкість течії. Розглянемо ще одну цікаву задачу. Сума цифр двоцифрового числа дорівнює 15. Якщо цифри цього числа поміняти місцями, то одержимо число, яке менше від даного на 9. Знайти це число. Отже, мова йде про двоцифрове число. Позначимо кількість десятків у цьому числі через х, а кількість одиниць через y. Отже, х – це кількість десятків, а y – це кількість одиниць. Фактично ми шукаємо число 10х плюс y. Так ось, сума цифр цього числа дорівнює 15. Оскільки цифри це x і y, то їхня сума буде x плюс y. За умовою це 15. Якщо переставити місцями цифри цього числа, тобто буде в нас тоді y десятків, а x одиниць, то ми одержимо число, яке на 9 більше від початкового числа. Тобто 10y плюс х – це число, яке ми одержали. Відняти 10х плюс y дорівнює це число на 9, одержане число більше від даного числа. Отже, нам треба розв'язати таку систему. Перший крок – розкриваємо дужки в другому рівнянні. Перше, перепишемо, навіть не перепишемо, а виразимо y через x. Y залишається в лівій частині, x ми переносимо, буде мінус x плюс 15. Розкриваємо дужки 10y плюс x мінус 10х мінус y дорівнює 9.
Перше рівняння переписуємо. В другому рівнянні зводимо подібні доданки. 10y відняти y буде 9y, і х відняти 10х буде мінус 9х. Ми запишемо на першому місці, як нам звично, спочатку доданок із х. Мінус 9х додати 9y дорівнює 9. Бачимо, що друге рівняння можна спростити, оскільки всі ці коефіцієнти діляться на 9. Поділимо його на 9, одержимо. Перше рівняння переписуємо. Y дорівнює мінус х плюс 15. З ним ми нічого не робимо. А друге рівняння у нас буде мінус х плюс y дорівнює 1. Ось тепер, нарешті, ми здобутий вираз підставимо у друге рівняння. Одержимо мінус х, ми оцей мінус х переписали, а замість y пишемо мінус х плюс 15. Дорівнює права частина одиниця. Зводимо подібні члени мінус 2х дорівнює 15 переносимо вправо, буде мінус 15 плюс 1 мінус 14. Х дорівнює мінус 14 ділити на мінус 2, це буде 7. Отже, ми одержали, що кількість десятків дорівнює 7. Y обчислюємо. Для цього 7 підставляємо ось сюди. Мінус 7 плюс 15 дорівнює 8. Отже, шукане число дорівнює кількість десятків 7, кількість одиниць 8. Це число 78.